Як додати модних спецій в свій весняно-літній гардероб? Ті, хто дивився мої попередні відео, знають, що я за свідоме споживання і з жахом думаю про шкідливі наслідки щосезонної зміни гардеробів для нашої планети. Тому дуже раджу вам спочатку подивитись ці два відео про швидкоплинні і довгоплинні тренди, а також про три гардеробні стратегії. В останньому ми говорили про те, що моднічати можна, додаючи краплинки швидкоплинних трендів в свої гардероби, які переважно складаються з довгих трендів. Отже, давайте поговоримо про тренди цього сезону, які я умовно розділю на дві групи. Перша – це коли, скоріш за все, потрібно буде придбати їх в свій гардероб. І друга група – це ті тренди, які не потребують від вас додаткових витрат, тому що пов'язані не з тим, що носити, а з тим, як носити. Але перед тим, як ми почнемо, я нагадаю, що мене звати Аліна, я стилістка, і на цьому ютуб-каналі я намагаюсь в максимально короткий за мірками ютубу час надати вам максимум стильної користі. І спочатку хочу поговорити про найпровокативніший тренд. Хоча ні, про два найпровокативніші тренди. Мова йде про труси, які дизайнери пропонують нам носити як самостійну одиницю одягу, і про тренд на прозорі тканини. Пропоную поєднати вам ці два тренди і носити отакі труселя з високою або середньою посадкою, з цупкого матеріалу, які, до речі, повністю закривають попу, з прозорою спідницею. Таке поєднання точно зменшить шок-ефект на оточуючих. У випадку, якщо ви цим взагалі переймаєтесь, звичайно. Також варто подбати про відповідний привід і місце, де ви будете демонструвати свою обізнаність на модних трендах. Як на мене, морський курорт найбільш підходить для цього. Другий тренд – це об'ємні квіти, які прикрашають одяг, взуття, сумки, а також можуть бути прикрасами. Про цей тренд у мене є окреме відео, в якому я його детально розібрала і підказала, як запровадити його в свій гардероб з найменшими грошовими витратами. Третій тренд – це торочки на одязі, білизні, сумках тощо. Але увага! Ця деталь надає речам фльор стилю бохо.
Тому, якщо ваш гардероб не складається саме з речей в цьому стилі, раджу вам обирати максимально прості за фасоном речі, оздоблені торочками. Їх буде неважко вписати в гардероб, який, наприклад, переважно складається з речей в стилі casual. До того ж, торочки мають суперсилу. Вони додають образам зухвалості в поєднанні з грайливістю і жіночністю. Четвертий тренд – це бантики. О, це дуже мило і дуже швидкоплинно. Тому, як і у випадку з об'ємними квітами, я раджу вам два варіанти. Перше. Нашити ці банти на вже наявну в гардеробі річ. Жакет, спідницю, сукню, сорочку, футболку тощо. Можливо, є така річ, яка вам вже набридла і ви не проти поекспериментувати з нею. Але благаю, слідкуйте, щоб вона була актуальною за фасоном, а не якась там стара спідниця часів універу. Ніякі трендові бантики не врятують неактуальну за фасоном річ, а навпаки, зроблять її кумедною. Другий варіант – це доповнити свою колекцію прикрас бантиками, наприклад, от такими від українського бренду. Але тут головне, щоб вам подобались такі речі, щоб тренд пройшов, а ви продовжили їх носити, тому що такі прикраси передають ваш внутрішній стан. Що стосується взуття з бантиками, то тут я би радила звернути увагу на вечірні моделі, тому що бантик на повсякденних лоферах за рік може вже виглядати кумедно, а на вечірніх човниках це буде доречно ще довго. Четверте. Оздоблення одягу пір'ям. Тут я хочу зауважити, що пір'я – це вічний тренд, який іноді опиняється на верхівці моди, і тоді його можна придбати навіть у мас-маркеті. Пір'я – це завжди плюс сто балів до вечірнього вбрання. Тому купуйте на здоров'я актуальні за фасоном речі, оздоблені пір'ям. А якщо воно ще й відстібується за необхідністю, то це просто знахідка. П'яте. Сукні і топи з мотузками, асиметрією, драпируванням і розрізами нікуди не поділися. Носимо їх далі, але в цьому сезоні до них приєднуються отакі вузли. І на цьому моменті я принагідно прошу усіх, хто хоче дізнатися, як цьогоріч бути в тренді безкоштовно, натиснути вподобайку цьому відео і підписатись на канал, якщо ви досі цього не зробили. Справа в тому, що ми з вами живемо в час, коли мода дуже різноманітна. В моді одночасно може бути Максі і міні, приталений жакет і піджак, як у мого діда. Але головне, що зараз на перший план виходить питання не що носити, а як. Тому, якщо ви хочете бути мегамодною в цьому сезоні, вдягайте спідницю на штани. Я не жартую. Весь Париж так вже ходить. Окей, якщо це для вас занадто, вдягніть спідницю на сукню. Або сукню-сорочку на штани. Останній варіант, на мою думку, виглядає мега круто. Також не забувайте пов'язувати светр або сорочку на талію. Причому бажано робити це поверх іншого светра або, відповідно, сорочки. А ще міксуйте в одному образі геометричні принти. Якщо вам цікаво, як це робити з максимальним вау-ефектом, напишіть мені про це в коментарях. І я зніму окреме відео на цю тему. А також напишіть, чи плануєте ви додавати тренди в свій гардероб в цьому сезоні. І якщо так, то які саме? До зустрічі!